Ну, дійсно, гра непроста, складна. Ми розуміли, з яким суперником будемо грати. Е, Рівень гравців цієї команди, специфіка залу, все це якби створювало додатково труднощі. І гра дійсно була дуже складна і дуже важко війшли в гру. Пропустили гол, і потім було, якби, треба було весь час наздоганяти. Ну, будемо готуватися до ігри. Звичайно, перевага три голи, вона велика, але якщо вдало, знову ж таки, з нашої сторони війти в ігру, і це може, знову ж таки, бути для нас якимось козирем. Будемо на це надіятися і готуватися протягом цього тижня до матчу відповіді в Луцьку.